Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні ми з вами поговоримо про восьмий випуск шоу «Холостяк». Обіцяю, буде цікаво, тож починаємо! Але перед тим, як розпочати, не забудьтеся підписатися на канал, якщо вам цікаво. Мені приємно, вам не складно. Тож, заставочка! Отож, щодо загальних вражень, як мені здалося, то цей випуск зробила Анастасія. Чесно, її жарти і те, як вона себе поводила з дівчатами, було найцікавіше дивитися зі за всі випуски цього холостяка. Цей випуск мені здався найцікавішим, особисто для мене, окей, можливо, одним з найцікавіших, тому що мені подобалась взаємодія дівчат з холостяком. Було видно, що вже в когось зароджується почуття, в когось зароджуються якісь стосунки, і це все було більш схоже на щось реальне, ніж ми бачили в минулих випусках. Я не знімала огляд на сьомий випуск, тому що, якщо чесно, він мене не дуже цікавив, ось, тому що не було ніяких взаємодій, нічого, що вам розповісти, тому про сьомий випуск ми не будемо говорити, а будемо говорити про восьмий. Що ще щодо загальних вражень, це те, що у цьому випуску було дуже багато розмов про булімію, про розлади харчової поведінки, і мені сподобався посил цього шоу, що вони показали, що будь-яка дівчина, на жаль, окей, не будь-яка, але багато дівчат стикаються з невпевненістю в собі, і це може бути пов'язано як з тим, що ти занадто худа, як з тим, що ти е, занадто товста, і нібито в суспільстві всі про це говорять, хоча по факту ти ідеальна такою, якою ти є. І ти просто повинен це прийняти, полюбити себе таким, яким ти є, і проживати своє найкраще життя. І посил дівчат, що вони змогли це передати, мені дуже сподобалось, тому що, наприклад, дивитися на Анастасію, яка говорить про те, що вона була невпевненою в собі, і те, як зараз вона веде себе з холостяком, це дійсно те, що змушує тебе задуматись над тим, що а ти також можеш, ти також не гірше, так? Тобто це я не говорю про порівнювання себе з дівчатами, тому що кожна дівчина, вона особлива, так само, як і кожен хлопець, кожна людина, вона особлива, і не можна себе з кимось порівнювати. Але те, що коли люди говорять про якийсь свій досвід, про те, як вони долають свої якісь невпевненості, про те, який шлях вони проходять, це може змотивувати тебе, те, що ти також можеш зробити з себе кращу версію себе. Але порівнювати завжди себе треба лише з ким? Зі собою минулим. Ще й перед Новим роком, як, не, як найкращий час для того, щоб поставити нові цілі і для того, щоб зрозуміти, що ти зробив. Повірте, кожен з вас дійшов до якихось успіхів. Я в цьому впевнена на всі сто відсотків. Тепер давайте поговоримо щодо побачень. Перше побачення в нас було з Юстиною. Якщо чесно, Юстина мені подобається як герой. Знову ж таки, нагадую, що ми говоримо про проєкт «Холостяк» лише як про шоу, про серіал і про героїв лише як про персонажів, а не про реальних людей, тому що ми не знаємо, які вони в реальності, і не забуваємо силу монтажу, яка може показати нам той образ, який хоче, щоб, який вони хочуть, щоб ми з вами побачили. То щодо Юстини. Юстина насправді вела себе на побаченні з холостяком, як мені здалося, досить відкрито.
Вони вивчали іспанську мову. Іспанська дуже гарна мова, і це побачення мені сподобалось, мені сподобалась ідея. От, мені сподобалась їхня взаємодія в кафе, те, як вона до нього відкривалась, як вона на нього дивилась і як він на неї дивився. Напевно, за весь сезон «Холостяка» саме в цьому випуску я побачила те, що Юстина йому цікава як дівчина, тому що він дійсно дивився на неї з палаючими такими очима, в них була іскра, в них, звичайно, що був поцілунок, тому Юстина в нас остання дівчина, яку не цілував холостяк, і тепер вона також поцілована, тому холостяк поцілував всіх дівчат. Можемо його з цим привітати, чи хотів він цього, чи не хотів, але він цього досягнув. Тож Юстина вела себе, як мені здалося, з ним досить відкрито і впевнено говорила про свої почуття. Також Олександр говорив їй про те, що йому подобається Юстина, говорив їй про свої якісь певні вподобання так щодо неї. От, і вони, в принципі, говорили про майбутнє, про життя, що вони хочуть далі робити. Чи вірю я в те, що вона може перемогти проект? Звичайно, що ні, тому що, як мені здається, їй потрібно ще дуже сильно попрацювати над собою. Тому що те, що вона постійно йому говорить, що ось я не така, мені щось собі не подобається і так далі, насправді тебе ніхто не врятує, поки ти сам себе не врятуєш. Типу не знайдеться людина, яка закриє твої потребності і зробить з тебе впевнену в собі людину. Так, тебе, звичайно, що повинно бути компліменти, тебе повинні підтримувати, це все повинно бути, але коли ти живеш лише тим, що тобі хтось робить комплімент, і коли тобі, наприклад, хтось його не зробив, або хтось на тебе покричав, або щось сталося не так, як ти задумав, то ти одразу йдеш в цю свою невпевненість в собі, тому що всередині себе у тебе немає внутрішньої опори. І тому потрібно спочатку працювати над внутрішньою опорою, над впевненістю в собі, а вже потім, звичайно, що приймати компліменти, звичайно, що це також повишає твою самооцінку, але це не повинно бути єдиним моментом, який це робить. І коли ти постійно хлопцю говориш про те, яка ти і так далі, то в таких моментах, звичайно, що він буде про тебе дивитися на тебе з тої точки зору, про яку ти йому говориш. Тобто ти сама ніби говориш про свої ж сторони, які тобі в собі не подобаються. Тобто розумієте, в чому сенс, що треба спочатку полюбити себе, почати будувати з собою стосунки, а вже потім будувати стосунки з іншими людьми. Тому я сподіваюся, що Юстина пропрацює над своєю самооцінкою, зрозуміє, що вона гарна, що вона заслуговує на найкращого хлопця і зрозуміє, кого ж хлопця вона шукає. Не ідеала з книг, тому що всі ми хочемо ідеала з книг, але хлопці, які дійсно для неї важливі. Чи хоче вона патріархат, матріархат, стосунки рівноправні, стосунки нерівноправні. Для неї ще ціле життя попереду, щоб це все зрозуміти. Тому Юстина, їхня взаємодія була класною, але, як мені здається, то у них немає такого майбутнього, яке може бути з іншими дівчатами. Тому що Саші прийдеться її з собою тягнути і бути для неї ось отим, знову ж таки, тим ручієм, її впевненістю в собі.
Але поки це русло не буде направлене в неї всередині, доти це русло, на жаль, не буде будувати стосунки, які вона ж сама хоче, стосунки, в яких її будуть поважати і цінувати. Тому що людина все одно втомиться постійно тягнути за собою іншу людину. Тому йдемо далі, і хотіла ще зазначити за відео Юстини, тому що Григорій сказав, що кожна з дівчат повинна була зняти відео на три-чотири хвилини про те, що про неї не знає холостяк. І знову ж таки Юстина почала говорити про свої якісь неідеальні сторони, про те, а про те вона пояснила, чому так, тому що вона жила з бабусею, в якої було захворювання, і вона вела себе в деяких моментах неадекватно з Юстиною, і ми, звичайно, всі з вами розуміємо, чому Юстина в собі закомплексована. Ось вона розповіла про те, що була, в неї була булімія, вона важила більше двадцяти кілограм, ніж вона зараз, і насправді їй дуже шкода, і хочеться їй побажати лише класного майбутнього. І я рада те, що Олександр її відкрив, що він їй допоміг в себе повірити і став тими крилами, які допоможуть їй летіти по життю далі лише з впевненістю в собі. І насправді дуже правильні слова сказав Олександр за те, що ти повинен іти в цю неідеальність, ти повинен відпустити контроль і набиратися, можливо, якогось поганого досвіду, але тоді ти живеш це життя і ти цікава людина. А коли ти постійно плоский, ідеальний і так далі, то тоді, да, ти класний, да, ти ідеальний, але ти не цікавиш людей, тому що людей цікавлять люди, які також не ідеальні, бо кожен з нас не ідеальних. А коли ми бачимо ідеальну картинку, ми одразу боїмося цього, тому що ну, немає таких людей і немає такого існування. Тепер переходимо до Аліни, в неї було наступне побачення. Що можна сказати щодо Аліни, то в них перед тим вони витягували карточки, де в них була кожного емоція, і вони повинні були описати, що вони відчували, точніше, коли на проєкті вони відчували ту чи іншу емоцію. І в, я не знаю, можливо, тут ну, вони витягували, звичайно, що як самі хотіли, але от дуже дивно вийшло витягування емоцій. Або нам так змонтажували, або ні, але ось чомусь він не лише були позитивні емоції, а от у всіх інших були негативні емоції. От, особливо в Аліни попалося дві негативних емоції. І знаєте, воно ніби так все виглядало, ніби це все спеціально задумано, тому що те, що випадало в дівчат, воно ну, ж дуже сильно було в їхньому, от саме на їхньому шоу «Холостяк». Ось, але про Аліну, тому що вона тут найбільше виділилася, а саме тим, що вона, коли навіть говорила про ці погані емоції, вона говорила про це дуже спокійно, дуже чітко, і так, ми можемо сказати, що це її характер такий, але, як мені здається, то це скоріше те, що їй просто не цікаво. Вона просто побудувала образ, яким вона рухається, яким вона рухається до перемоги. Але я не бачу від неї, знову ж таки, скільки ми вже дивимося це шоу, ну не видно від неї ось цих щирих почуттів і щирої Аліни. Можливо, їй подобається Олександр, тому що коли, спойлер, вона пішла з проєкту, і коли її дійсно Олександр проводжав, вона розплакалась. І, можливо, вона розплакалась і просто так, але, в принципі, коли тебе вже виганяють з проєкту, ти розумієш, тебе вже ні, ні назад не повернуть, то якщо ти грала би роль, то, в принципі, ти б не ну, не плакала. Згадайте Вероніку, так? Вона не плакала, вона спокійно пішла і, в принципі, була дуже навіть щаслива. А Аліна, вона дійсно плакала. І, можливо, вона просто звикла всі емоції погані в собі давити, показувати лише класну картинку і не давати людині повністю всю себе, тобто не розкривати в себе повністю. І, можливо, через це вона не змогла відпустити контроль, не змогла довіритись Олександру і показати себе справжню, тому що насправді вона дуже гарна дівчина, вона дуже розумна і дуже продумана. Те, як вона продумала своє існування на шоу, це заслуговує поваги, так? Більше вона розповідала історію про відчима, про те, що в неї немає, ну, з батьком не спілкується, і ось у цей момент він також змушує замислитись про те, що вона не знає, так, що таке любов і як її будувати. І лише також їй хочеться побажати удачі і розкриватися людям, більше розкривати свою, знову ж таки, не ідеальність, а те, якою вона є насправді. От. А можливо, їй просто дійсно не подобався Олександр, і вона побудувала образ такої ідеальної переможниці, ідеальної дівчини, але, як я вже говорила, ідеальність, на жаль, нікому не цікава. Так, він її протримав довго на проєкті, тому що вона йому дійсно симпатизувала, вона дуже гарна, і вона правильно себе з ним вела, але вже коли дійшло діло до такого серйозного етапу, як три дівчини, то він просто зрозумів, що з іншими у нього зароджується якась історія, зароджується щось цікаве, а ось з Аліною все тримається на одному рівні. Тому переходимо до наступного побачення і до Інни. Я входжу в те число, яке не розумію, якщо чесно, і пару Інна і Олександр, вони класні, вони видно, що їм один одним подобається. Але, ну не знаю, я, якщо б до фіналі Анастасія і Інна, я буду вболівати за Анастасію, я в цьому таборі е, дівчат. Інна, почнемо, напевно, з емоцій, з того, як вона взаємодіє з дівчатами. Якщо чесно, саме від неї я бачу найбільше пасивної агресії, найбільше маніпуляцій і найбільше якогось негативу. Я не знаю чому, просто якось інші дівчата, вони більше сконцентровані на собі, і вони там дають якісь коментарі і так далі, але от саме від Інни відчувається, що вона ніби хоче їм доказати, що от вона найкраща. От їй ніби хочеться, знаєте, щоб всі просто їй заздрили. Але у висновку мені найбільше сподобалась фраза Анастасії, що я не конкурую з дівчатами. Тобто так, ти не конкуруєш з дівчатами, тому що, ну, те, як хто, кому, хто сподобається Олександру, це невідомо. Це залежить лише від нього, від його почуттів, від його вподобань. А конкурувати з дівчатами і там когось винити з дівчат, ну, тут лише вся відповідальність на Олександру, на жаль, насправді на цьому шоу. Тому те, що Інна постійно змагається з дівчатами, постійно їх чомусь винить, особливо Анастасію, і в них там якісь такі тьорки, насправді вона постійно ніби хоче когось задівати і отримати цю емоцію. І навіть коли вона спілкувалася з Олександром про емоції, вона ще розповідала про те, що вона кидає там цю тарілку, що вона от хоче, їй треба емоції, треба заряджатися ними від іншої людини. От вона, вона от цей пасивний агресор, вона, знаєте, мені здається, вона просто не отримує емоцій Я, знову ж таки, я говорю лише про образ, не про <laughs> реальну людину, про те, як нам її показують. Мені здається, що вона просто звикла, що за допомогою інших людей вона ось ніби заряджається емоціями, і ось вона показує себе таку справжню, так? Тобто це їй дає якийсь поштовх, тому що сама в житті вона собі цього поштовху дати не може. Знову ж таки, це лише мої думки з того, що я бачила, як відбувається все на холостяку, її взаємодія з дівчатами, і те, що вона, звичайно, хоче довести, що вона серед всіх найкраща. От їй треба саме от перед дівчатами показати себе. Але тепер щодо побачення, то, звичайно, що побачення в них пройшло класно, вона дуже правильно все організувала, все було ідеально, і фортепіано, і машина, і показала, що в неї є і машина, і квартира. Знаєте, це така сама завідна невеста. В неї є все, вона все дасть, от тільки, будь ласка, Олександр, вибери її. Так, і насправді, якщо Олександр шукає собі дівчину, якої не треба, їй не треба нічого, вона вже все має, вона ще його може забезпечити і всю сім'ю забезпечити, то Інна найкращий варіант, ще плюс до того вона буде, знаєте, ось цим чоловіком в сім'ї, а він буде музою, він буде творити, робити свої проекти, займатися творчістю, а вона буде тримати на собі весь їхній бит. І насправді це непогано, якщо Олександру це дійсно треба, то він не обере Інну. Чому я думаю, що їхні стосунки, можливо, можливо, після проекту не будуть тривати, будуть тривати довго, але не закінчаться все-таки позитивно, мені здається, через те, що вона просто його задавить. І або він здасться і буде під цією давкою, буде творити, і йому буде комфортно, або все-таки він піде від неї, тому що йому буде складно, бо вона не дозволяє йому проявити ось свою ось цю енергію. Так, от в їхніх стосунках я бачу від неї більше, ну, знову ж таки, як мама і, знаєте, син. От, це лише моя суб'єктивна думка, те, що я бачу. <laughs> Також мені сподобалося, що Олександр сказав «поцілуй мене», це було вперше, Інна така, це він проявив ініціативу, ну, <laughs> дивно. Але видно, що між ними є хімія, видно, що вони один одному подобаються. Вона, насправді, єдина, напевно, хто знає, як поводити себе з Олександром, коли він на інвалідному колесі. Тобто відчувається те, що вона готова до того, щоб будувати з ним стосунки. Ось тому все-таки я думаю, що переможе вона. Ось, але хотілося би, звичайно, можливо, іншого якогось розходу. Якщо ви за Інну і чому, пишіть у коментарях. Якщо ви не хочете, щоб Інна перемогла проєкт, також пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь з моїми думками. І тепер переходимо до моєї улюбленої учасниці, це Анастасія, це Космос. А, насправді всі говорять космос, космос, там, енергії і так далі. Насправді вона найрозумніша серед всіх дівчат, незважаючи на те, що їй всього двадцять три, так, але вона веде себе, напевно, найправильніше, найкраще. І, чесно, мені здається, якби не було там, можливо, якогось, ну, знаєте, прописаної історії, я не говорю, що там є сценарій, але от саме хто повинен перемогти, що от в проєкті з військовим повинен перемогти волонтер, якби це дійсно було по тому, як відчуває Саша, то мені здається, що Настя була б, ну, найкращим варіантом, тому що, по-перше, ну, це видно, я не знаю, видно вам чи не видно, пишіть також у коментарях, але відчувається, що вона йому подобається найбільше.
І йому найбільше подобається саме з нею взаємодіяти. Те, як він на неї, те, як він на неї дивиться, те, як він її торкається, те, які в них погляди, те, як він до неї лізе. Ну, він так з жодною дівчиною себе не веде, як з Анастасією, з жодною. Тому я бачу між ними, напевно, найбільшу хімію. І в, саме в цьому випуску вона дійсно проявила себе з серйозної сторони. Вона почала розповідати про те, як вона бачить майбутнє, що вона готова робити, які в неї моменти. Вона почала говорити про свої почуття. І, напевно, серед всіх дівчат вона найправильніше говорила про свої почуття, тому що дійсно вони не можуть виникнути одразу. І Анастасія в цьому випуску насправді знову ж таки говорила чітко, говорила без оцих космосів і так далі. Вона просто зрозуміла, що Олександру потрібна конкретика, вона почала говорити конкретно. Чи правда це, чи неправда, ми з вами не знаємо. Але вона говорила, що вона хоче, як вона планує майбутнє. Вона запитувала в нього питання, дуже правильне питання. Вони не виглядали, ніби вона це, знаєте, продумала. Це було дуже от прям, от прям так, як воно повинно бути, ніби вона цього і не планувала. Можливо, вона дійсно цього не планувала. І вона правильно себе з ним поводить. Ну і також, звичайно, що те, як вони говорять про їхні стосунки, вона відчувається дуже щиро і відкрито. Взагалі, Анастасія серед всіх учасниць, мені здається, найчеснішою і найвідкритішою. Так, дуже дивно звучить, але це дійсно так. Вона завжди говорить те, що вона думає, і через це за нею дуже цікаво спостерігати, тому що вона не хоче нам приховати свої емоції чи свої почуття. І через це вона подобається Олександрі, подобається багатьом людям, а багато хто її хейтить, тому що вона така, яка вона є. І, напевно, ось це мені найбільше в ній подобається, що вона жива, вона така, яка вона є, без цього своєї пасивної агресії, маніпуляцій, невпевненостей. Просто людина проживає своє життя і будує стосунки з конкретною людиною, говорячи до нього про почуття, ось, а не про якісь претензії і так далі. І, звичайно, що мені подобається те, як вона з дівчатами себе веде, те, як вона з ним себе веде. І е, їхня взаємодія, вона, як мені здалося, має майбутнє. Тобто вона говорить про те, що вона готова підтримати його проекти, писати йому скрипти, їздити з ним. Так, можливо, вона не в контексті війни і вона не розуміє, що відбувається тут в нашій державі, тому що весь час вона прожила в Лондоні, але вона й сказала, що вона готова переїхати лише до Олександра. Ось, тобто вона, якщо вони дійсно будуть будувати стосунки, мені здається, що вона все-таки буде готова якимось чином, можливо, пожертвувати своїм комфортом, але будувати якусь свою впізнаваність. Тому що видно, що зараз вона, вона вже поподорожувала, вона вже побачила життя, вона напрацювалася, і вона сама сказала, що вона хоче побудувати свій будинок. Це не означає, що вона там не буде <laughs> їздити кудись чи не буде там міняти свої якісь пріоритети, але це означає те, що вона готова вже рухатись якимось, можливо, в кар'єрному плані. І в неї найбільше підписників серед всіх дівчат, у неї дійсно є ця медійність і ця впізнаваність. І вона й сказала, що вона не готова її закривати, а вона готова її показувати, тобто вона готова ділитися нею. І насправді в них я відчуваю саме в їхньої пари ось оцей потенціал того, що вони обидва будуть рухатися разом.
Це буде пара, як вона сказала, я хочу, щоб ми були power couple, і вони реально будуть power couple, тому що вона буде така, вона цілісна, вона любить свій простір, вона любить е, себе, вона любить будувати свій блог, він так само буде будувати своє. І вона готова сяяти, вона не готова бути за заднім планом, а вона також хоче сяяти. І так, можливо, це не про стосунки, про сім'ю, про побудову якихось стосунків з весіллям, але це про розвиток, це про те, коли ви обидва стимулюєте один одного до кращих результатів. І настільки мені це вчора сподобалось, що я прямо сама зарядилася і повірила в те, що все-таки в цьому шоу може бути щось справжнє, може бути щось прям таке цікаве, на що ще подивитися. І, звичайно, що хотілося, щоб Олександр вибрав її і щоб вони змогли принаймні спробувати, як це все будувати, як це все взаємодіяти. Я все-таки думаю, що такого не буде, що все-таки він обере Інну, але насправді це було би класно, якби він обрав е, Анастасію, тому що вона класна дівчина і класно я бачу розвиток їхніх стосунків в плані ось цього дайвінгу один одного. Плюс вона йому ну дуже сильно подобається і чому ні? Чому ні? Тому будемо з вами, звичайно, що бачити. Ну і, звичайно, що він їй дав перші розу, тому що, ну, як їй можна було не дати першу розу, так? І буде наступному у нас випуску знайомство з батьками. Мені здається, що проект покине Юстина, тому що е, з нею я найменше бачу майбутнє Олександра. І залишиться тоді в нас Анастасія та Інна. Як я вже сказала, що я думаю, що переможе все-таки Інна, тому що це буде більше для цього шоу, більше для глядачів. Ось, але я би, напевно, хотіла би, щоб він спробував побудувати свої стосунки з Анастасією. Я теж не можу сказати, що якщо вони будуть будувати стосунки з Анастасією, то це буде тривати довго, це буде на віки віків, але це буде класно, це буде стимулювати один одного до таких е, стосунків. Тож будемо бачити, як воно буде далі. Якщо я щось не розповіла, що би ви хотіли би почути, будь ласка, пишіть у коментарях, обов'язково про це з вами поговоримо. Тож на цьому все. Дякую, що ви дивилися це відео. Як ви бачите, в мене вже різдвяний фон. Готуємося всі до Різдва. Вітаю вас з святами, які вже наближаються, які вже будуть зовсім скоро. Бажаю всім нам, звичайно ж, найголовніше – це мирного неба. І зустрінемося в наступному відео. Тож, до зустрічі, пока!